Всім привіт, друзі! Ви на каналі LunaDasha, і сьогодні я граю в Evade. І сьогодні я перший раз граю, я не знаю, як грати зовсім. Выход сюди. Давайте в магазин. Выход. О, ура, я граю! Я знаю, як грати в Evade. Самий Evade. Це треба бігати від смайлів. А давайте не знайдемо одного такого робота. А що це таке? Ну ладно, потім розберемося. Так. Ось вони десь там. Вони десь там. Це безопасна зона, звісно. А як вийти? Ось. А я не можу вийти. А ну-ка ось так. Ось так. Ух. Ой, ні. Ну-ка, давайте ще раз. Выход. А куди далі? Ми ж на вулиці, да? От люди. Хтось переписується з кимось, хтось з кимось переписується. Давайте знайдемо монстрів, щоб погратися. Уже продовження 3 минути часть раунда. У-у. Ладно, не шевелиться.
Answer the phone. Hello? Yeah, we're looking for Crangus McBasketball.
Добрий день. Я Олень. Всі побіжали слайми, слайми, слайми. Біжим, біжим, біжим. Ё-моё! Ё-моё!
Я вмерла. От блін.
Delivery for a Johari.
Я вмерла. Тоді всім пока-пока. Ви на каналі LunaDasha, і сьогодні ви дивилися, як я граю в Evade.